Всім привіт, друзі! З Великоднем вас! І сьогодні до свята я хочу приготувати декілька дивовижних і незвичайних страв. По-перше, це хашлама в афганському казані. В афганський казан закладаємо цибулю, порізану кільцями, на дно першим шаром. Потім на цибулю ми викладаємо ось такі шматки яловичих хвостів. Я їх порізав по суглобах, по хрящику. Тепер солимо. Спочатку одна чайна ложка солі. Наступним шаром ми додаємо ось таку моркву, порізану ось такими шматочками. Одна середня морква в мене пішла. Тепер додаємо 2 лаврових листка та десь 20 горошин суміші перців. Далі викладаємо ось так крупно порізані томати. В мене пішло 2 середніх томата. Невеличкий пучок кінзи. Тепер ось так крупно порізаний один болгарський перець середнього розміру. І ще одну чайну ложку солі. А закриваємо все залишками цибулі. В мене взагалі пішло дві цибулини великих. Тепер додаємо останній інгредієнт, і це пиво. Беріть улюблене пиво. В мене це закарпатське. 0,5 літри. Накриваємо казан кришкою, затискаємо її та відправляємо на вогонь. Доводимо до кипіння і з моменту закипання відміряємо 1 годину 10 хвилин. Потім повернемося. Ну ось, друзі, пройшла година. Дивіться, яка краса в нас виходить. Аромат дивовижний просто. Викладаємо тарілку та готуємося куштувати. Подаємо ось таким чином на окремій тарілці у нас овочі, м'ясо та в окремій тарілці бульйон. Наваристий смачний бульйон. Всім раджу цей рецепт. Не забувайте підписатися, залишайте свої коментарі. Побачимося в наступних роликах. Всім смачного!